Вода збагачується киснем із навколишнього повітря. Це може бути дощ або вітер, а також завдяки життєдіяльності водоростей, фотосинтезу. У невеликих озерах та інших водоймах, там, де відсутня течія, де річка або озеро забруднене стічними водами чи добривами, є велика ймовірність замору риби. Першими гинуть найчутливіші до нестачі кисню види риб – плітка, окунь, щука, лящ, верховодка, а також раки та молюски.
Доступ кислорода от растений, когда лед очень мутный, тоже практически останавливается. Поэтому необходимо проводить мероприятия. А мероприятие заключается в чем? Прорубание лунок и укладывание растений, чтобы не замерзали лунки. Растения берутся обычно с берега, это камыш, ветки.
Якщо, прорубавши ополонку, рибінспектор біля поверхні лунок бачить скуплення молоді риб, водних жуків та плаваючих личинок комах, треба негайно бити на сполох, адже ситуація критична. Це означає, що в цьому озері саме в цей момент риба гине від задухи. Найдешевший спосіб, який врятує рибу, прорубувати лунки і облаштовувати їх підручним матеріалом.
Если есть какая граждан информация, так если есть где-то знает, что придуха от задуха рыбы, значит, или же видите, что идет, значит, вылов рыбы запрещенным орудием ловли, просьба звонить на горячую линию, по мере возможности мы будем всегда реагировать. Также напоминаю, что и существуют сейчас зимовальные ямы, на которых вообще запрещен лов какими-либо предметами, удочками и там же зимними удочками, всеми снастями. Тоже, пожалуйста, не нарушайте. И если нет у вас информации, то эта информация есть в газетах, она выписывалась, и также эта информация есть в интернетах у нас.
На Чернігівщині величезна кількість маленьких річок, озер та інших водойм. І навіть якщо б дуже хотіли, на кожне озеро по рибінспектору не поставиш. Тому, аби врятувати рибу, фахівці звертаються до всіх рибалок-любителів із проханням про співпрацю.